Всім привіт! З вами Христина Дикун, і сьогодні це в нас другий урок по створенню фотопостів на сервісі fotor.com. Ось ще раз повторюю, ось наша адреса нашого сервісу fotor.com. І тут, як ви бачите, в нас три кнопочки, про які я вже розповідала в попередніх уроках. І сьогодні ми будемо працювати з кнопочкою DESIGN. Заходимо сюди. І ось у нас відкрилася бібліотека можливих всяких фотопостів, фотокаверів, які ми можемо на цьому сервісі створювати. Дуже круто є те, що ці всі фотопости, ці всі закладочки, вони вже є оптимізовані під розмір, який нам потрібен. Ось, наприклад, наводимо мишкою на Facebook Cover, і ми бачимо, що тут вже підібраний розмір 851 на 315 пікселів. Це вже є той розмір, який ідеально зайде в Facebook Cover. Так? Або YouTube Channel Art. <clears throat> Це ця заставочка, яка в нас іде на заставку канала. Тут вже є підібраний розмір 2560 на 1440. Дуже часто мене клієнти питають, як зробити заставку на YouTube, щоб от це було по центрі якраз. Так, щоб наш текст, наші малюночки були якраз по центрі, тому що розмір 2560 на 1440 це є великий розмір насправді. І вгадати, як воно буде на YouTube сидіти, це так само досить є важко. А тут вже є цей розмір підібраний і вже можна розформулювати собі текст і графіку, яку ми хочемо використовувати на нашому YouTube channel, на нашому каналі в заставці, вже є тут все вбудовано. Ось є картка, її так само можна десь використовувати в якихось своїх параметрах. Тут так само є дуже, ну, тобто розграфлений вже свій параметр, так, якщо вам потрібна якась картка привітальна, наприклад, можна зробити, або ще щось в такому стилі. Тут є постер, так, бачите, він горизонтальний, він має 1588 на 2456. Це може бути якийсь, наприклад, постер збоку у вас на сайті, так, або якісь інші застосування для цього, так? Тобто це вже горизонтальна, не вертикальна, от як тут, а горизонтальна картинка. YouTube Thumbnail – це є заставка на ваші відеоролики. В кого є можливість завантажувати свою іконку для відеороликів, ось тут її можна створити. Так? Для соціальних медій пости, Facebook пост, вже отут є так само розміри, які ідеально підходять саме для Facebook поста. Instagram пост, тут вже так само от, рівно квадратні 800 на 800 для Instagram ідеальний розмір. Так? Pinterest Graphics Short. Тут є, ну, тобто так само горизонтальний для Pinterest соціальної мережі. Тут у нас є Headers and covers – це заставки для соціальних мереж. Ось Facebook cover, так? Тобто те, що ми вставляємо в нашу головну заставку на Фейсбуці. Facebook Event cover, на event, так, вони, бачите, трошки відрізняються розмірами. Так? Далі YouTube Thumbnail, ще раз повторюється те, що в нас там зверху було. YouTube Channel Art теж повторюється те, що в нас в перших рядах було. Тут у нас, напевно, most popular, найпопулярніші, бачите, тут у нас є YouTube Cover, YouTube, верніше Facebook Cover, YouTube Channel Art і YouTube Thumbnail. Так, але тут можна робити і інші. Twitter Cover, заставка до Twitter, Google Plus Cover, Blog Title і Email Header. Тобто все можна ось тут от собі зробити на ось таких от. Оце, до речі, email header – це нова заставочка, так? Онлайн-бізнес, Etsy cover фото для Etsy. Бачите, тут є іконка для Etsy і cover. Для івентів ось cover і постер так само для любих інших івентів можете тут це використовувати. Давайте ми використаємо що? Мені потрібно, наприклад, створити фотопост. От для Фейсбуку. Фотопост я вибираю і клікаю сюди. Що тут можна зробити? Значить, дивіться, у нас тут є ось вже готові заставочки, які ми можемо просто клікнувши, і вони нам з'являться на нашому полотні. Їх можна просто відредагувати. Тобто ось тут можна просто внести якийсь текст, так, змінити цей текст, витерти і написати щось своє, навіть українською. Українською мовою тут, на жаль, можна писати лише шрифтом Arial. Ось так, наприклад, так. І в нас вже є отут от такий, от ми можемо ось таким чином зробити, так. І ось це вже може бути цілком тут ще підпис зробити, наприклад, ось таким чином, щоб трошки, ну, зробити такий брендинг цій світлині. І все, і ми зберігаємо її і можемо вже випускати. Тобто це якщо користуватися ось цими, так, заставочками, які вже є готові. Нагадую, що отакі заставочки з бриліантами, з такими діамантиками, це означає, що тема платна. Ми її, ну, практично, це пропонує нам зберегти, ми її не будемо зберігати, але коли ми клікаємо на таку тему з діамантиками, то ми пам'ятаємо, що в нас тут стає така заставка з логотипом Фотора. Так? Ну, ми можемо використовувати сміливо інші заставочки, які в нас тут є, так? Без діамантиків, ось такого плану.
Ось, ми можемо завантажити, наприклад, малюночок з свого комп'ютера, ось тут за допомогою цього імпорт фото, і працювати вже з тим малюночком, який ми маємо, який нам потрібно опрацювати. Ось, будемо працювати з тою ж фотографією, що минулого разу. Ось, коли наша фотографія завантажена, ми можемо клікнути на неї, і вона нам додається на наше робоче полотно. Ось. Тепер ми можемо її розтягнути на весь <clears throat> екран, вона від цього не втрачає якість.
Ось, і важливо, щоб наші краї не були, ну, тобто, щоб фотографія не була ось так, і тут краї десь не проступали з попереднього фону. Так, поставити таким чином. У нас відразу ж до нашої фотографії, яка виділена є ось такою рамочкою, додається додаткове меню, яке ми можемо редагувати. В цьому меню ми можемо, наприклад, вибрати якісь додаткові ефекти. Так? Тобто ми можемо змінити кольорову гаму нашої фотографії, так? І коригувати ось цим повзунком міру висвітлення чи затемнення, власне, насичення того елементу, який ми додаємо з допомогою цієї функції. Так? Ось, і тут так само можемо розмити нашу фотографію, якщо ми хочемо, наприклад, зробити на задній фон. Ну, ця фотографія, вона вже є, вона є з персонажем, так? А якщо в нас є, <clears throat> наприклад, фон, якийсь, природа, або що, і нам треба розмити, виділити на першому плані об'єкт, то з допомогою цієї функції ми можемо це зробити, розмити, і на передньому об'єкті, наприклад, обрізану PNG, тільки персонажа ми можемо тут поставити. Ця функція відповідає за прозорість самого об'єкту, самої фотографії. Якщо ми будемо збільшувати прозорість, то буде проявлятися нижні слої, які в нас тут використовуються в цій композиції. Так? Ось тут ми можемо так само додати додаткових об'єктів, додаткових функцій. І ось, наприклад, наша фотографія буде тільки частково висвітлюватись, тільки світлі частини будуть висвітлюватись через нашу фотографію. Так? Або нижній слой буде ось таким от, якби, проявлятися темним цим ефектом. Чи от буде проявлятися темні елементи на цій фотографії будуть чіткі, а світлий фон буде знизу проявлятися іншим. Так? Тобто тут так само можна поклікати собі, пошукати, яким чином можна власне, використовувати ці всі елементи. Так? Досить цікаві такі вставочки. Поставимо на нормальний, звичайний. Тепер тут ця кнопочка відповідає за перевороти, так, розвертання. Можна дзеркально, наприклад, відобразити, або зверху вниз, ось таким чином. Так? Ось, тоді ось ця функція відповідає за слої. Бачите, тут у нас позначено, скільки слоїв є в даній композиції, і ці стрілочки відповідають за те, щоб рухати нашу фотографію в положенні слоїв. Наприклад, ми можемо рухати назад, і ось ми бачимо, що тут на передньому фоні висвітлюється наш текст. Так? Ми рухаємо до кінця, і от проявилася наша фотографія, так, яка була на задньому фоні. Ось ця клавіша, ось ця стрілочка допомагає відразу поставити в топ, на сам верх, а ця відразу поставити на сам низ. Так? Ось тут, відповідно, нам відображається положення нашої фотографії в даній композиції.
Наступний така функція — це є клонування. Ctrl-C, якби Ctrl-C, Ctrl-V, так? Відповідає одна клавіша за дві функції. Тобто ми вже, натискаючи цю клавішу, ми вже зразу отримуємо клонований малюночок. Ось ця функція відповідає за видалення. І ось цей замочок відповідає за те, що цей малюночок не може бути змінений в габаритах. Так? Навіть якщо ми на нього клікнемо, ми не зможемо його змінити, ми не можемо його посунути на полі. Бачите, тобто скільки би я не клікала, я його зрушити з місця не можу. Але ми можемо його міняти в позиції слоїв. Ось так. Тобто зручно цей замочок ставити, якщо ми вже виставили нашу позицію нашої фотографії, нашого об'єкту в кадрі, і ми не хочемо, щоб він вже, ну, щоб часом його ніяк не зрушити. Тому ми затискаємо цей замочок, і наша фотографія нікуди більше не рухається. Далі, що ми можемо тут ще зробити? Ми можемо тут додати якихось шейпів, так, фігур. Це можуть бути рисочки, наприклад, от як тут вжиті до тексту такі от рисочки. Так, давайте зараз заберемо цю фотографію. Щоб... Ось бачимо, ось тут оце кожен елемент, це в нас текст один. Давайте ми його посунемо, так? Це в нас один текст. Де в нас це в нас об'єкт другий текст, а це в нас три просто звичайні рисочки, так? Але як вони гармонійно тут все от зібралися, так? От текст обрамлений рисочкою і внизу підчерк теж такий, якби додає такого оформлення для тексту. Так? Ось і ця буква тут гарно вписалась, шрифт, бачите, тут вписався він все композиційно, дуже гарно оброблено. Тому ці рисочки так само можна дуже класно використовувати в композиції. Я ще люблю використовувати такі шейпи, як, наприклад, квадрат. За допомогою цього квадрату ми можемо теж обрамити якимось чином текст. Наприклад, якщо в нас ось, давайте візьмемо нашу фотографію, так? От, якщо в нас є тут світле, наприклад, поле, ми можемо поставити тут, щоб виділити текст, ще ось таку от рамочку, так? Зробити її прозорою, так, щоб вона не зовсім була така чорна, як посмертна дошка. Додати текст. Оп, ой, так. Бачите, важливо затискати зразу наші сюди замочки ставити, щоб часом десь не посунути того, що не треба. Ось, вибираємо сюди текст і тут пишемо, переключаємо мову. Ось таким чином. З текстом ми можемо ще так само додатково міняти колір шрифту, тільки виділити треба сам текст, от поміняти його, наприклад, на білий, або вибрати піпеточку і поставити ось, наприклад, колір тла, так? Тоді воно буде досить таки цікавий. Бачите, проявлятися ніби це проявлення з-під того засвітлення, так? Ще ми до тексту можемо тут міняти шрифти, так? Але ну, насправді шрифт тільки Arial на український текст працює, і ще один якийсь. От треба пробувати, я не пам'ятаю.
Але коли ви міняєте якісь, робите зміни в шрифті, треба його виділяти. Ось можна таким чином пробувати, але, ну, ще раз кажу, не пам'ятаю, який текст, треба поклікати, який ще шрифт тут може допомагати роботі з шрифтом. І ще один варіант створення різних шрифтів – це зробити текст в фотошопі, а сюди вже завантажити його як малюнок PNG. Тоді його можна виставляти, ну, тобто тоді можна робити будь-який шрифт. Так, ось тут ми коригуємо розмір. Тільки розмір, бачите, ви змінюєте розмір, але він залишається в тих рамках, які ми задали нашому тексту. Тому рамочки ми розсуваємо, так, і можемо совати таким чином наш текст. Ще тут можемо вибрати розположення ну, тобто в відображенні, можемо зробити його жирним, курсивом або підчеркнутим. Ну, підчеркнутий курсив я не дуже вживаю. Тут в нас є відступи між буквами. Так, бачите, тобто, якщо нам потрібні більші відступи між буквами, можемо їх тут задати. І відступи між самими словами, так, горизонтальні, вертикальні, верніше, відступи. Так, це все тут можна коригувати, якщо нам треба якісь збільшення робити. Тут так само можна зробити цей текст прозорий, так, і так само додати йому тих функцій, про які ми вже говорили. Так? Але це якщо ми накладаємо текст, наприклад, на, давайте ми накладемо його на малюнок, так, і тоді ми можемо з ним робити ще отакі всякі чудернацькі штуки. Бачите? Тобто він може от висвітлюватися, до речі, класний ефект, так? Висвітлюватися там, де є тільки, ну, тобто такий, просвічуватися на світлих буде темним, на темному буде світло. Так? Або такий не більш, менш агресивний. Ось, і таким чином можемо це все собі, цей текст коригувати. Зробимо його зараз нормальним, звичайним. Так, і поставимо назад нашу рамочку. Так, що ми ще можемо? Ми можемо так само його сувати відповідно до слоїв. Можемо копіювати, вставляти, видаляти і фіксувати ключиком, замочком. Так? До цього, можливо, тут ще можна додати ось таку ще додаткове обрамлення. Ось таке, я теж це люблю такі от додаткові рамочки. Не знаю, наскільки воно гарно дивиться з точки зору дизайну, мені подобається. Так, ось таким чином ми тут розтягуємо ці наші рамочки і можемо теж поставити йому якусь іншу, вибрати інший колір, так само, ну, тобто всі ці самі речі, про які ми вже проговорювали. Такого плану ми можемо створювати пости. Так, і вже, ну, це вже класно виглядає. Текст ми розглянули, тут ще є бекграунд. Якщо, наприклад, у нас є обрізаний PNG-шний персонаж, або ми хочемо зробити тільки тексти, то ми можемо тут от зробити, вибрати якісь фони. Давайте ми створимо новий малюночок, ну, тобто новий фон, заберемо цей малюнок звідси, щоб він нам не заважав. І цей малюнок ми теж видалимо.
Так. Ось. І ми зробимо тут на цьому фоні, ми зробимо фон. Те ще цей видалимо. Чик, так, щоб у нас був і цей, боже, скільки слоїв. Ось. Наш самий нижній слой, це в нас буде от ці от бекграунди, так? Тому нам треба ось тут, от, ну, тут дуже багато слоїв різних текстур, тобто це можуть бути складні слої, це можуть бути, ну, це платний, так, ось безкоштовного плану такий слой. Можуть бути такі з рюшечками всякими слої, ну, для певних тем це цікаво, так? Можуть бути ось такі кольорові смішні слої, так, ось такого плану. Тому текстури теж дуже класні, дуже можна цікаво все тут використовувати і створювати з них фотопости. Воно все дуже-дуже класно виглядає і дуже-дуже весело насправді. От, тому клікайте, перебирайте собі, використовуйте, створюйте свої пости, дивіться, як вони гарно будуть дивитися, обрамлюйте для них гарно текст і робіть свої пости прикольними. Як зберегти тепер? Ми зберігаємо ось тут дискетка, так? Вибираємо, називаємо якось наш малюнок, фотопост, так? Вибираємо якість, ну, залежить, куди вам треба зберігати. Я вибираю найчастіше найбільшу highest і save to my computer. Все, зберігаємо фотопост там, де нам цікаво, там, де ми його найшвидше заберемо. І все, наш фотопост є готовий. Нам, звичайно, кожного разу пропонує купити платну версію цієї програми, платний доступ. Давайте подивимося, скільки ж коштує аккаунт на Fotor. Натискаємо сюди, воно нас просить війти через соціальну мережу. І ось ми бачимо, значить, якщо ми платимо за рік, то ми платимо 3,34 центи долари, це на 12 місяців, це ми платимо 40 доларів за рік. Так? Якщо ми платимо помісячно, так, на місяць тільки купляємо аккаунт, то ми платимо 9 доларів за місяць. Можна розрахуватися кредитними картками, PayPal. Так, тут просто вводите свої платіжні дані, вибираєте картку, яку ви хочете, метод, яким ви хочете розрахуватися, і продовжуєте next step, next step і рухатися вперед. От. Тому, в принципі, якщо вам подобаються платні функції, які тут пропонує цей сервіс, можете спокійною душею його собі купити. 40 доларів для бізнесу це не є великі справи, велике вкладення. От, тому, чи навіть 9 доларів на місяць, якщо вам одноразово треба, наприклад, зайти на аккаунт і постворювати на рік наперед якісь фотопости, то це, звичайно, можна все зробити за допомогою цих функцій.
Тому користуйтеся Fotor, створюйте свої фотопости прикольними, створюйте заставки для ваших YouTube каналів, для Facebook кавери, Facebook пости, для соціальних мереж різного типу пости. Якщо вам це відео було корисне, а також ви знаєте людей, яким би було це відео корисне, то поділіться цим посиланням на це відео в своїх соціальних мережах чи запропонуйте для перегляду своїм друзям. Якщо ви хочете отримувати більше цікавих відео, підписуйтеся на мій канал, напишіть в коментарях до цих відео, чи було вам корисно це відео, чи продовжувати в такому плані знімати відеоуроки. Зараз на екрані ви бачите посилання на попередні уроки по сервісі Fotor. Тому клікайте собі, переглядайте і залишайтеся на моєму каналі. Переглядати інші цікаві і корисні відеоролики. З вами була Христина Дикун. Почуємося!